Вітаємо! У цьому відео ми пояснимо, як очистити та налаштувати параметри нашого пристрою. Спочатку пристрій вмикаємо, відкриваючи перемикачі. Ми почнемо відео з пояснення оболонки. Оболонка вставляється в механізм, просувається вперед. Натискаємо і утримуємо кнопку увімкнення протягом п'яти секунд. Потім витягаємо трубку назад, натискаємо кнопку «Вимкнути». Тепер оболонка готова до застосування. Щоб перевірити, ви можете побачити, як блимає червоний індикатор, коли ви тягнете трубку вперед і назад. Після цього процесу ви можете закрити кришку пристрою. Перша сторінка, яка з'являється на екрані, це головний екран. Перше поле показує кількість вироблених сигарет. Середнє поле показує активацію датчика оболонків, а останнє поле показує активацію датчика табаку. На другій сторінці перемикаємо з ручного на автоматичний режим, щоб усі поля були зеленими. Зелена кнопка, яку ви затиснете, є кнопкою перемикання між ручним і автоматичним режимами. Коли пристрій перемикається в автоматичний режим, всі поля стають зеленими і встановлюються відповідно до автоматичних налаштувань. Якщо всі поля зеленого кольору, це означає, що пристрій працює безперебійно і готовий до роботи. Коли ви перемикаєте кнопку назад в ручний режим, ви можете самостійно керувати пристроєм за допомогою наступних сірих кнопок. Перша кнопка відповідає за табачний фільтр, друга кнопка – за прокручування котушки, третя – вібрація котушки і в кінці – тримач трубки. Наступний екран – сторінка налаштувань. Це сторінка, яку ви будете використовувати, коли машина працює на автоматичних налаштуваннях і під час виробництва. Поля, які ви бачите вгорі ліворуч, це швидкості. Це означає, що за годину буде вироблятися від однієї, двадцяти, двадцяти п'яти, тридцяти до п'ятдесяти п'яти упаковок. Опишемо функцію першої ложечки. Зараз пристрій готовий до роботи, і ми натискаємо кнопку та «Пуск». Пристрій почав працювати, і ми отримали наш перший продукт. Функція першої ложечки полягає в тому, щоб вставити кінчик всередину сигарети і визначити її рівень.
Коли ми хочемо проштовхнути її далі, ложечка занурюється глибше, щоб сильніше стиснути табак. На екрані ми бачимо, що зараз це сімдесят дев'ять міліметрів, і це і є наш показник. Тепер ми вводимо на екрані сімдесят п'ять і бачимо, як змінився зразок. Це також результат, коли ми вводимо сімдесят сім. Ми вводимо вісімдесят, і табак пресується сильніше. Ви можете порівняти різницю між сімдесятьма п'ятьма, сімдесятьма сімома і вісімдесятьма. Якщо розмір вашої оболонки однаковий, рекомендується виставити налаштування в районі сімдесяти восьми. Тепер ми пояснимо, як табак потрапляє в зразкову камеру. Коли перша позиція табаку дорівнює нулю, камера має такий вигляд. Коли ми зробимо цифру на екрані три, частина камери всередині буде рухатися ось так. При збільшенні числа, оскільки камера звужується, в неї потрапляє менше табаку, а вироблені сигарети стають більш порожніми. Коли ми збільшуємо число до п'яти, камера стає ще вужчою, табаку потрапляє дуже мало, і сигарети стають ще порожнішими. Коли ми повертаємося до нуля, табаку випадає більше, і сигарети стають більш наповненими. Ви можете побачити різницю. На цьому екрані більше не потрібно змінювати жодних налаштувань. Ця сторінка є сторінкою сигналів попередження. Ця сторінка забезпечує автоматичне очищення, коли машина забруднена або заклинена. При ручному вмиканні очищення відбувається так, як ми показуємо. Лезо просувається вперед на невеликій відстані, поки ваша ложечка працює. Таким чином, ложка очищається, поки пристрій в режимі очікування, а ця сторінка показує нам, де працює лезо. Якщо повернутися до попередньої сторінки, вона показує положення натискання леза. Сторінка тривог налаштована таким чином, щоб ложечка і лезо не вдарялися один об одного. Якщо деталі б'ються один об одного, пристрій видає орієнтир – це точка, де деталі б'ються між собою, і щоб виправити цю ситуацію, ви переміщуєтесь назад на нуль цілих три десятих точки від орієнтира. Як бачите, ложечка спустошується одночасно з виштовхуванням табаку. Коли цифра на дисплеї досягає сорок п'ять цілих чотири десятих, лезо наближається до ложечки занадто близько, і вони вдаряються один об одного, що призводить до автоматичної зупинки пристрою.
Gel, durduracağım şimdi Fatih.
Тому ви можете зафіксувати число сорок п'ять цілих чотири десятих на сторінці управління і використовувати його як орієнтир. Потім на сторінці налаштувань ви можете встановити притиск і лезо на нуль цілих три десятих нижче, тобто в середньому сорок п'ять цілих нуль десятих. Тепер перевіримо, чи правильно працює лезо. Якщо пристрій в автоматичному режимі, перемикаємо його в ручний. Щоб переконатися, що табак правильно розміщений на котушці, табак повинен доходити до кінчика ложечки, коли пристрій працює в ручному режимі. Щоб пристрій працював належним чином, сірий стержень повинен знаходитися точно посередині отвору. Якщо стержень не потрапляє прямо в центр, він починає розривати оболонку з боків. Ви можете вручну відрегулювати положення стержня, закрутивши два гвинти, які ви бачите. Щоб відрегулювати відстань, на яку просувається сірий стержень, просуньте оболонку рукою до кінця ложечки, а потім просуньте сірий стержень рукою до оболонки. Між котушкою і стрижнем має бути дуже мало місця. Крім того, сірий стержень повинен бути трохи позаду частини, показаної ззаду, інакше оболонка застрягне між ними. Зараз ми покажемо вам, як замінити наконечник ложечки. Спочатку відкрутіть два гвинти внизу. Ще два гвинти тримають кінець ложечки, вам потрібно відкрутити ці два гвинти. Дві частини, які ви виймаєте, ідеально підходять одна до одної. Ви можете відокремити старий наконечник від частини і прикріпити новий. Тут потрібно звернути увагу на те, щоб наконечник сидів на деталі рівно. Горловина наконечника не повинна дивитися вліво або вправо, інакше табак буде висипатися донизу, не потрапляючи в оболонку. Після заміни наконечника ложки з'єднайте дві частини разом і прикрутіть два гвинти внизу. Встановлюючи тримач трубки, перевірте рукою, чи правильно вставлений стержень в кінці ложечки, і закрутіть два гвинти, що залишилися, коли будете впевнені, що він вставлений правильно.
Важливо також, щоб дві залізні частини, показані на малюнку, були припасовані точно один до одного, не наштовхуючись один на одного. Як почистити прес? По-перше, послаблюється і знімається датчик. За допомогою викрутки викручуються всі гвинти, що утримують табачну вежу. Табачна вежа знімається. Потім з меню ручного керування переходимо до пункту «Вперед». Натисніть і утримуйте кнопку «Вперед» і доведіть положення леза ножа до кінця. Тепер гвинти знімаються. Знявши деталь, будьте обережні, щоб не загубити цю деталь під нею. Щоб зняти кришку, відкрутіть два показані гвинти. Нижня частина ковпачка з часом може забруднитися, табак може застрягти. Ви маєте почистити їх і зробити кришку гладкою. Якщо тютюн вологий, він може прилипати до леза і затупляти його, тому слід також почистити внутрішню частину леза. Для цього зніміть ложечку з леза і почистіть його паличкою, щіткою або під тиском повітря. На кожному пристрої є контрольна риска, яка вказує, де повинна знаходитися ложечка. Якщо ви хочете замінити ложку, ви можете вставити нову відповідно до цієї контрольної риски. Після очищення внутрішньої частини преса встановіть кришку на місце і закрутіть гвинти. Закрутіть чотири чорні гвинти вгорі рівно настільки, щоб вони не рухалися, не слід затягувати їх занадто сильно до кінця. Ви можете перевірити, чи все працює належним чином, натиснувши і потягнувши механізм пальцем. Лезо повинно рухатися без труднощів. Якщо ви відчуваєте рукою, що йому важко ковзати, це означає, що лезо не повністю очищене. Після цього частина двигуна встановлюється на місце.
Натисніть кнопку притискання з меню ручного керування. Вирівнювання кришки та леза повинно бути точно рівним. Вона не повинна бути попереду або позаду. Верхня кришка повинна бути прийнята за орієнтир, і вирівнювання леза повинно бути відрегульовано відповідно до кришки. Коли ви натискаєте кнопку преса, пристрій автоматично регулює лезо відповідно до орієнтира. Якщо автоматичне налаштування порушено, ви можете виправити його самостійно, перемістивши центральний датчик, показаний на зображенні, вперед або назад. Виконавши ці дії, введіть сорок у верхньому полі на сторінці аварійних сигналів і натисніть кнопку «Очистити».
You will just listen and you will follow this screen. As you see, it go up. When you hear this voice, the hitting voice, spoon will hit the blade, and you will just keep keep on your mind the what was the number.
Зачекайте, поки не почуєте, як ложка вдариться об прес, і зчитайте верхнє число, як тільки вони вдаряться один об одного. Після цього натисніть показані кнопки. На відео частини почали вдарятися один об одного приблизно на сорок п'ять цілих дві десятих секунди. Тому на сторінці налаштувань число натискання записується на нуль цілих чотири десятих пункти нижче, ніж зчитане число, тобто сорок чотири цілих вісім десятих пишеться відповідно до числа, яке ми зчитали. Число ударів також записано в розділі преса на сторінці інструкції. Тепер кладемо зверху табак. Перевіряємо, чи ріже лезо. Якщо табак виходить на кінчику ложечки, це означає, що лезо ріже. Якщо під час роботи леза ви чуєте звук тертя, можна трохи відтягнути число, написане на пресі, і зменшити його. Наприклад, коли ми встановлюємо число сорок п'ять і запускаємо його, ми чуємо звук тертя, цього не повинно відбуватися. Коли ми встановлюємо число назад на сорок чотири цілих шість десятих, звуку тертя немає. Після завершення чистки і регулювання табачна вежа знову встановлюється на місце і затягуються всі гвинти.
Не закручуйте гвинти до кінця, щоб виконати регулювання, вежа повинна мати можливість трохи рухатися. Зніміть передню кришку, просуньте два пальці всередину і знайдіть рукою правильне місце, де має стояти вежа. Вона повинна бути на одному рівні з правою, лівою, передньою і задньою панелями. Після того, як ви переконалися, що вежа знаходиться в потрібному місці, затягніть гвинти. Гвинти кришки повинні бути встановлені назад і прилягати до передньої частини кришки. Таким чином, кришка знову встановлюється на місце і затягуються гвинти. Таким чином, очищення та налаштування завершено.